До найулюбленішої теперішньої розваги деяких американців – виборчих перегонів. Напередодні на телеканалі Fox News відбулися дебати учасників партійних виборів у республіканській партії. Після так званого супервівторка їх залишилося лише четверо. І чим коротшою стає лава претендентів, тим брутальнішими стають нападки кандидатів один на одного, розповідає Тетяна Ворожко.
Дебати почалися несподівано. Мільярдер Дональд Трамп захищав довжину своєї чоловічої гідності.
Він сказав, що у мене маленькі руки, отже ще щось має бути маленьким. Я вам гарантую, що тут немає жодних проблем.
Сенатор Тед Круз перейшов на йогу.
Дональд, будь ласка, я знаю, важко не перебивати, але спробуйте.
Я не це сказав.
Дихай, дихай.
Коли ви закінчите з йогою, можна я відповім на питання?
Я сподіваюся, ми тут йогу не побачимо, але він такий гнучкий, отже не знаю.
Саме гнучкістю мільярдер пояснював той факт, що регулярно змінює позиції з багатьох питань. Модератори телеканалу Fox News продемонстрували йому цілий монтаж з діаметрально протилежними висловлюваннями.
Ви так часто змінюєте свою позицію зі стількох питань, що деякі люди кажуть, а що ж є його стрижнем?
У мене дуже міцний стрижень, але я не бачив жодної успішної людини, яка б не була гнучкою.
Дональд Трамп відбивав атаки, кажучи, що він успішний бізнесмен та знає, як домовлятися з людьми. За кілька годин до дебатів колишній кандидат в президенти від республіканської партії Мітт Ромні поставив під сумнів власне його успіх як підприємця та закликав виборців республіканців не голосувати за нього.
Дональд Трамп фальшивка, шахрай. Його обіцянки не мають жодної сили, як і дипломи університету Трампа. Він розводить американців як кошенят.
Проти університету Трампа позиваються його колишні студенти, звинувачуючи Трампа в тому, що, незважаючи на високу ціну, лекції та викладачі низької якості.
Рейтинг бюро бізнесів двійка з мінусом. Це останній доступний рейтинг дві тисячі десятого. І це результат багатьох скарг.
Пригадали Трампу його брак знань у зовнішній політиці та симпатію до Володимира Путіна.
Світ сьогодні складніший, ніж коли-небудь протягом життя усіх присутніх. У Північній Кореї божевільний з ядерною зброєю. Китайський уряд захопив найважливіший морехідний шлях в світі. І Володимир Путін, з приводу якого ви висловили захоплення.
Неправда. Неправда.
First of all, I've been hearing this man.
По-перше, цей чоловік вже довго розповідає про Путіна. Путін сказав про мене, я про нього не сказав. Путін сказав дуже добрі слова про мене, і я чемно сказав, чи не було б добре, якщо б ми могли владнати відносини з Росією, мати добрі відносини з іноземними країнами.
У грудні, після того, як Володимир Путін сказав добрі речі про Дональда Трампа, він назвав його розумним, талановитим. Ваша кампанія запустила політичну рекламу, припускаючи, що Трамп може вибрати Володимира Путіна в якості свого партнера на виборах.
Якщо його виберуть, Трамп пообіцяв, що пара диктаторів, цитую, зробить тиранію знову великою.
Я думаю, ми добре порозуміємось з Володимиром Путіним.
Ви думаєте, Дональд Трамп наївний щодо загрози, яку становить Володимир Путін?
Що стосується Росії, ми маємо їм сказати, що ми озброїмо українців смертоносною оборонною зброєю. І ми маємо сказати Путіну, якщо атакуєш кого-небудь у Східній Європі та НАТО, якщо ти атакуєш Швецію та Фінляндію, я знаю, що вони не члени НАТО, це буде розцінюватись як атака на нас.
вісімнадцять з двадцяти п'яти учасників фокус-групи, яку зразу після дебатів провів телеканал Фокс, назвали їх переможцем Джона Кейсіка, який утримувався від атак, а більше говорив про власний досвід на посаді губернатора штату Огайо та в Конгресі. Шестеро віддали перемогу Теду Крузу, одна людина – Дональду Трампу. І жодна з них – сенатору від Флориди Марко Рубіо. Тетяна Ворожко, Голос Америки.